Привіт, це Ксюша і Аліна, і ми починаємо.
Всім привіт! У нас сьогодні містична тема, давно не було, і вона натхнена тим, що дванадцятого числа, дванадцятого січня кармічні місячні вузли Раху і Кету, вони змінили знаки, і тепер вони знаходяться на осі Риби і Діви. І зараз ми поговоримо, що воно значить, як воно на всіх нас вплине, особливо на дів та риб, а вплине і на всіх інших. І така ситуація буде продовжуватися вісімнадцять місяців, а власне стільки, скільки кармічні вузли перебувають у своїх знаках. Потім знову зміняться. Так що наше найближче майбутнє буде характеризуватися саме цією віссю. І ми трошки змінимо таку концепцію сьогодні. Спочатку я розкажу, тому що тема містична, але Ксенія теж, в принципі, має що про це сказати, чому і як це працює і в психології. Ксенія, якщо будуть якісь питання, да, якщо будуть якісь питання чи ремарки, то вставляй.
Дуже цікаво. Так. Угу.
А, що таке загалом кармічні вузли? Це вираховується по положенню місяця стосовно Землі, це фіктивні точки, вони знаходяться напроти одна одної і є в гороскопі кожної людини в натальній карті при народженні, але ем, екліптика, те, що над нами, ті зірки, які, зірки та планети знаходяться над нами, воно, ну, теж постійно відбувається, і ці кармічні вузли, ці фіктивні точки, вони там постійно присутні. І а, попри те, що вони фіктивні, вони також рухаються зі швидкістю вісімнадцять місяців на знак, вони знаходяться рівно одна напроти одної і е, таким чином е, перебувають в осьових е, паралельних знаках, якщо подивитися на, на сам гороскоп, на круг гороскопу. І в даному випадку це риби та діва. І е, оскільки астрологія пішла зі східної традиції, то кожен з, кожна з планет, вона має свою легенду, і її значення, її вплив на людину і на суспільство, воно е, має корені в цій легенді. Так от, е, північний вузол, ще його звати Раху, він називається голова змії, а південний вузол, який напроти нього, він ще називається Кету, і це хвіст змії. І характеристикою Кету є те, що, ну, у хвоста немає голови. Це така сфера нашого життя і сфера життя в суспільстві, яку нам буде не видно, в якій ми не можемо знайти способи, як розвиватися, і загалом не маємо розвиватися, тому що в нашому гороскопі, як я вже казала, це хвіст, це є хвіст наших минулих життів, наших минулих е, інкарнацій, і це те, що ми дуже добре зробили у минулому житті. І тепер нам це робити не треба. Е, Звісно, ну, всі області життя, вони дуже важливі, і дуже багато людей вони страждають, і чого в мене потрапив той хвіст у нас- зону стосунків, у зону грошей, але це не значить, що у вас цього не буде. Вам просто не потрібно до цього рухатися, а потрібно рухатися до паралельного знаку, там, де знаходиться оця голова, дивитися туди. І тоді а, це вс- вашу, ваше життя по кету буде приходити самостійно. А, Кармічні ж вузли, вони показують якраз, е, яким чином будуть розвиватися події і яким чином е, краще на них реагувати, щоб е, вони реалізувалися, е, щоб вони розвивалися так, як нам треба, тобто реагувати треба по раху, який знаходиться ці вісімнадцять мі- місяців у рибах, а м, відкинути поведінку, яка нам звична по знаку кету, який зараз знаходиться у Діві. І, власне, що таке ці два знаки? Загалом, якщо взяти таку основу астрології, то наш знак зодіаку – це там, де знаходиться наше сонце. І от е, для того, щоб бути такою дуже гармі- гармонійною, ідеальною особистістю, потрібно розвивати не тільки свій знак, а і осьовий знак. От я риби, до речі, і на всіх риб, і на всіх дів дуже сильно вплине е, якраз е, цей період, звісно, кармічних вузлів у їх знаках. Е, То для того, щоб бути гармонійною особистістю, потрібно розвивати свій паралельний знак. От у мене це діва, я це ненавиджу, я ненавиджу ці всі а, списки, цю всю рутинну роботу, це все монотонно, але це нормально е, для тих, е, хто народжений під якимось знаком, не любити е, те, що знаходиться паралельно вашому знаку. Але якщо ви це розвиваєте в собі, так е, е, превозмогаєте, <laughs> то у вас виходить досить гармонійна особистість. Але е, в цей період якраз е, дуже-дуже буде непогано розвивати в собі саме рибні якості і трошки е, відходити від дівських якостей. Що таке рибні якості? Риби – останній знак зодіаку, вважається, якщо теж взяти е, теорію реінкарнації, то е, це люди, в яких найстарша душа, які знаходяться на останньому етапі своєї реінкарнації. І якщо вони оці е, всі рибні задачі а, по життю виконують, то вони вже переродяться в якомусь більш е, чудовому світі. В принципі, це може зробити навіть овен, наймолодша душа, але їй треба виконати задачі всіх інших знак- знаків зодіака, окрім своєї, це досить важко. Е, Задачі риби – це духовність, тобто м, вона вже пройшла всі ці інкарнації, всі ці душі е, до цього, і їй залишилася оця м, любов до Бога, е, до Всесвіту, ну, до, до того, що ви вірите, е, така абсолютно без ем, безсумнівна така віра, там, як у, у Ісуса, от навіть якщо немає ніяких доказів, по рибному це от все одно вірити, це навертати інших людей до цього, це допомагати іншим людям. І загалом це всяка містична історія. Рибами управляє Нептун. Це планета містики, планета глибокої магії, планета великої мудрості, і соуправляє ними Юпітер, це теж планета такої щедрості, планета наставництва, розширення свого впливу. Тобто от всі ці магічні практики, про які ми вам розповідали, всі ці штуки про загадування бажань, про віру в щось більше, про щоденні медитації, це все буде дуже добре працювати. А що не буде працювати? Що ж таке діва? А діва – це якраз найбільш матеріалістичний, найбільш приземлений і найбільш такий сконцентрований на доказових сферах знак. Є в нас ще такий козоріг, але козоріг, він такий більше сконцентрований на кар'єрних можливостях, то якщо там треба для кар'єри, козоріг і в містику повірить, ну, принаймні буде використовувати як інструмент. А діва вірить в структуру, вірить в щоденну рутинну монотонну працю, в плани, в графіки. Якщо все робити по плану, то потрошку-потрошку, крок за кроком опинишся там, де тобі треба. Діва – це такий ідеальний працівник, який виконує всі свої обов'язки. Хоча діва – це також і це служіння іншим, це допомога іншим, але ну, такими посильними методами, коли а, риби – це скоріше таке духовне порятування, тобто це не дати людині рибу, а дати їй вудочку для того, щоб вона навчилася ту рибу ловити. І саме не фізично, а таку там духовну. Тому е, зверніть увагу ці всі вісімнадцять місяців, що якщо ваш план не працює, можливо, його потрібно ну, не, не залишити, не лягти на диван і медитувати, але е, проявляти більше добра, показувати іншим е, своїм прикладом, от, е, що таке любов е, того, в що ви вірите. Є така прекрасна фраза «У Бога немає рук, окрім наших». Да? І е, діяти, і нести те, в що ви вірите, іншим. Ксенія, ти давно хочеш щось сказати, я, е, я захопилась.
Дуже мені цікаво, так, я хотіла просто спитати, що от е, у- у багатьох е, риби, хто знайомий з астрологією, асоціюються з подорожами в інші, так, так би мовити, світи, з такою мрійливістю, захопленістю езотерикою. А в мінусі це може дати е, м- бажання втекти від реальності. Тобто люди схильні, наприклад, втикати в с- втікати в інші світи, наприклад, там комп'ютерні ігри або алкоголь, або якісь інші залежності. Чи не означає це, що зараз є така небезпека, в принципі, для всіх людей, що е, будуть створюватися такі ситуації, що люди захочуть втекти від реальності в якісь такі інші світи? Чи це так не працює?
Абсолютно працює. Дякую тобі за питання. До речі, риби – це такий, да, знак залежностей, тому що це люди, ну, от, з дуже такою розкритою душею, такі готові всім допомагати. І, в принципі, ну, світ, він буде, ці ситуації, які будуть траплятися в них, найкраще себе будуть почувати, як риби у воді, власне, люди, які добрі до інших, які щось роблять. Але коли ти дуже емпатичний, коли твоя душа відкрита і ти буквально відчуваєш біль інших, то е, ти дійсно більше схильний тікати від цього світу, тому що цей біль просто, ну, неможливо якось винести, і е, це може все призвести до залежностей. Я сама як е, риба, яка <laughs> дуже до залежностей схильна, підтверджую це. Причому діва – це якраз знак, який відповідає за здоров'я, за ЗОЖ, за там правильні тренування, але знову ж таки, тут навпаки є така заковирка, що якщо ви діятиме по ді-, діятимете по діві, от у вас є якісь а, шкідливі звички, які вами управляють, і ви е, оберете для цього дівську стратегію, тобто все, я сідаю на ЗОЖ, я їм тільки курячу грудку, я там нічого поганого не роблю, то це якраз е, не дасть вам потрібних інструментів для того, щоб оці залежності подолати, і ви в них тільки глибше зануритеся. А от якщо все ж таки віднайти в собі, дивися, тут прикол в тому, що, я ж кажу, тут треба бути прикладом, духовним вчителем і наставником іншим. І якщо ти от в собі знаходиш це, мені, до речі, от як рибам, це дуже допомагає триматися вісім місяців без алкоголю, коли мені пишуть, ти мене надихнула кинути пити, ти мене надихаєш кинути курити, ти просто там надихаєш і так далі.
Мгм.
От якщо концентруватися на тому, що ви не, не просто таке сито, через яке проходить, проходять чужі емоції, ви їм допомагаєте, а в тому, що допомагаючи іншим, живучи оцим таким насиченим емпатичним життям, ви робите світ кращим, бо на вас дивляться і роблять також. Ось це допомагає при раху в рибах залишатися на такій світлій стороні і тримати своє тіло і свою там душу в спокої. Ну, плюс у нас є е, буквально попередній подкаст, так, про те, про страхи, про цей сум, як це все пропрацьовувати, як говорити зі своїм страхом, зі своїм болем. І так, будуть такі ситуації, і ви завжди думайте, яку сторону я обираю, там світлу чи темну. Темна сторона – це, особливо для раху в рибах, це зневажати те, що вам дано цим всесвітом, своє тіло, свій час, який є кінцевим ресурсом, і його не купиш ні за які гроші, і робити правильний вибір. А ну, за це, звісно, будуть плюшки, тому що кармічні вузли – то ж те, що нам дає щось приємненьке, тому а плюшки по рибам – то і просвітлення, і наші учні, і ну, всі чекають щось про гроші, <laughs> але оскільки риби – це останній знак, то так, коли ми їх пропрацьовуємо, цей кармічний вузол, і правильно реагуємо на ситуації, в які нас кидає Всесвіт при цих кармічних вузлах, ми отримуємо абсолютно всі блага по попереднім знакам.
<laughs>
Це і хороше коло спілкування, і хорошого партнера, і гроші, і свої, і чужі, і комфорт, і здоров'я. А, Так що такі справи.
Мгм.
Мені цікаво, як це пояснює психологія. Як якщо забити, ну не забити, а не концентруватися особливо на графіках, це ж якраз зона нашого контролю, те, про, про що каже психологія постійно, окресли зону контролю і дій в ній. А тут прямо от сподіватися на вищі сили, звісно, щось робити самому, але бачити там щось у чомусь більше і сприймати ситуацію, ну, часом як випадкову і як таку, як, ну, як вона має бути, навіть якщо пішло не за планом.
Так, я б порівняла е, цей період ем, з тим, як психологія розповідає про те, що в- у кожного з нас всередині є внутрішня дитина і внутрішній дорослий. Е, Він, є- вони є абсолютно в кожної людини. А в здоровому балансі е, внутрішня дитина, вона каже: я хочу там морозивка, я хочу подивитися серіальчик, я хочу поспати до обіду, я хочу там те се. А е, доросла, е, внутрішній дорослий, він каже: зараз треба йти на роботу, зараз треба прибирати, зараз треба там робити щось, що тобі не подобається, але це корисно. І ось тут це, як можна сказати, як риба, яка хоче щось хороше, а діва, яка каже, що треба, це такий важіль між треба і, і хочу, хочу і треба. І от психологія вважає, що будь-який перекос в одну чи іншу сторону призводить людину до, до нещастя, тому що давайте розглянемо перекос в сторону дорослого. Якщо людина робить тільки те, що потрібно, вона себе заганяє в рамки, в розпорядок дня, е, відсутність там смаколиків, відсутність всього, чого вона хоче, вона собі все забороняє, то в неї не буде е, щасливого життя, вона буде постійно роздратована, нещаслива, е, в поганому настрої. І інший варіант – це коли людина постійно гріє свою внутрішню дитину, а на дорослого забиває. То найгірший варіант, який буває, що людина опиняється на вулиці без житла, без роботи, без грошей і стає жебраком. До речі, таких людей насправді багато. Якщо ви знайомі з еніостилем, то люди без півночі, найгірше, що може статися, це вони стають безхатьками, тому що вони йдуть за своїми бажаннями, за тим, щоб довго спати, не працювати і смачно їсти, там статеві зв'язки не, не впорядковані, і все таке інше. І цим можна багато погано закінчити, якщо себе взагалі не зупиняти. Тому що якщо ми будемо...
А ти як людина без півночі остання людина, яку я можу уявити безхатько.
<laughs> От я пропрацьовувала в собі дуже сильно північ, тому що мені характерно, в принципі, йти за своєю внутрішньою дитиною, і мені характерно робити те, що я хочу, а не те, що треба. І мені е, багато років знадобилося на те, щоб, в принципі, пропрацювати в собі цю північ. І от це такий, такий важіль, який і туди погано, і туди погано. Тобто будь-який перекос в сторону дорослого або дитини, обирати щось одне, це погано в будь-якому варіанті. Тобто здоровий варіант, коли ви і дитину свою пригощаєте морозивом, дивитесь серіальчики, і інколи можете проспати до обіду. І дорослого слухаєте і робите те, що, в принципі, потрібно, щоб там платити по вашим рахункам, щоб вас там не забрали будинок і все таке інше. Да? Тобто мінімальний набір того, що треба, мінімальний набір того, що ви хочете, без перегину туди або сюди. Але це ідеальний світ, і так рідко буває. Більшість з нас все-таки мають перекіс в одну чи іншу сторону, тобто хтось дуже сильно плекає свою дитину, він там не обов'язковий, все забуває, там немає ніяких розпорядків, оці вузли події, він взагалі їх не знає, що це таке. А інші е, можуть перекосуватися в сторону дитини, тобто навпаки, в сторону дорослого, і все тільки там чисто, розпорядок, роблю те, що треба. Я, от, наприклад, в мене є такі знайомі, якщо я комусь пообіцяв, я там роз, розіб'юся просто, але виконую цю обіцянку, навіть якщо це там супер не в... Ну, наприклад, я комусь пообіцяла, що я щось зроблю, але мені стало незручно, я не можу, в мене там не виходить, але я не можу сказати людині, що я не зроблю, я ж пообіцяла, я маю виконати обіцянку. Ось це там перегин в сторону ем, внутрішнього дорослого, тому що ем, нормальний варіант – це інколи і не робити те, що ти пообіцяв, пояснивши людині, що не виходить, нові обставини, так теж може бути. Тобто не постійно порушувати свою обіцянку, але інколи її можна порушувати. Тобто ось такі якби здорові якісь такі важелі. І я пропоную всім нашим слухачам подумати, Кого ви більше в собі, скажімо так, підгодовуєте, внутрішню дитину чи внутрішнього дорослого, і наскільки у вашому житті є цей баланс. Е, інколи буває так, що ми на роботі один варіант, в стосунках інший, там для себе ще один, тобто десь ми перегинаємо тут, десь ми перегинаємо там. А, можна зробити таку вправу і подумати просто, де і як ви себе ведете, е, чого вам не вистачає. А, от часто люди, які, е, дуже добре заробляють, вони, е, підгодовують внутрішнього дорослого, але в них не вистачає щастя, простого такого людського щастя, щоб вони були щасливі. Тобто гроші наче є, але щастя вони не приносять, тому що вони постійно зажаті, вони не можуть розслабитися, не можуть дозволити собі, в принципі, почати ці гроші витрачати, бо ж треба бути зібраним. І інший варіант – люди, які сильно підгодовують свою дитину, в них постійно проблеми з грошима, не вистачає, вони переживають, тому що вони не вміють системно заробляти, але вони більш-менш відчувають себе щасливими, тому що вони, в принципі, будь-які гроші, які в них є, витрачають на те, що приносить їм задоволення. Вони завжди так плекають, е, с-, е, цю свою сферу. І я думаю, що якщо поєднати це з, е, з астрологією, то, можливо, зараз, е, світ каже нам трошки подивитися на свою внутрішню дитину, якщо вона геть загнана у куточок, і ви на неї не дивитеся, і робите те, що тільки потрібно, і живете так, як треба, то, можливо, треба подивитися без е, перегину, звичайно, але і якось дати якісь смаколики в тій внутрішній дитині, спитати себе, а чого я насправді хочу. Є, до, до речі, така вправа цікава, підійти до дзеркала, подивитись собі в очі кілька хвилин, а, не менше, ніж одну хвилину, і потім спитати себе, чого я насправді хочу. І от відповіді будуть дуже несподівані, тому що часто ми думаємо, що ми хочемо одного, а наша душа, от наша підсвідомість, от, оця в дзеркалі, тому що кажуть, що очі – це дзеркало душі, вона вам скаже зовсім інше. От послухайте, що вона вам скаже, і спробуйте зробити це, це зробить вас прям надзвичайно щасливими.
А в мене ще от таке питання є, дякую, дуже цікаво. Я вже порахувала, що я внутрішня дитина, і подумала, як буду з психологом розмовляти, <laughs> як мені підгодовувати дорослого. Хоча, можливо, е, мені якраз і пощастить е, завдяки цьому на цих кармічних вузлах. А скажи, будь ласка, от ем, де е, закінчується, де оця межа е, перекладання відповідальності на якісь вищі сили і необхідності все ж таки вірити у якісь вищі сили, чи взагалі це психологічно е, корисно вірити там, ну, в Бога, в, у Всесвіт, у те, що щось є поза межами нашої свідомості. І де, ну, от ця межа, де ми просто кажемо, а я буду лежати на дивані, хай Всесвіт все вирішить, чи там, коли щось стається не по плану, ми думаємо, ну, Всесвіту відніше. І дуже часто так стається, що дійсно, ну, все стається на щастя.
Угу. Тут е, це така дуже цікава тема. Тут е, це стосується внутрішнього стержня людини. От більшість людей його не мають, і їм легше покладатись на когось іншого. Тобто вони з дитинства звикли, що хтось інший має їм щось влаштувати, вирішити, е, чи то батьки, чи то держава, чи то чоловік, партнер, там, роботодавець. Тобто їм винен хтось інший. Не я є власником своєї долі, не я сам вирішую свою долю, не я сам вирішую, яким буде моє життя, а ось якби інші його влаштовують. І такі люди, вони схильні казати, зі мною щось стається, вони зі мною зробили, мене запросили, мене там туди. Тобто мене хтось щось, я є як річ, я як е, об'єкт, да, яким керують інші. Ось ці люди дуже схильні все покладати на долю, на всесвіт, там, на Бога, на вищі сили, тому що їм дуже важко і навіть боляче брати е, в свої руки власну долю, тому що це насправді боляче, тому що поглянути на своє життя і сказати, що все, що в ньому є, це я, а ніхто інший, да, це мої вчинки, мої рішення, е, це боляче. А легше сказати, що ну ось так не поталанило, якщо щось не так.
Я, я тут згадала фразу, що я не знаю, що подивитися ввечері, ну подивися, на що перетворилося твоє життя.
<laughs> Так. А інший варіант – це брати на себе забагато. Тобто одна крайнощі – це перекладати відповідальність на Всесвіт, інша крайнощі – це сказати, що будь-що я зроблю, ось тільки моє слово важливо, ніякі обставини мене не зупинять, якщо я щось хочу, я цього доб'юся, і все, мене не цікавить ні Всесвіт, ні інші люди, ні події навколо мене. Наприклад, якщо це в роботі, там не е, який зараз стан ринку, я от хочу запустити бізнес, і хай йому грець, я це зроблю. Тобто, коли людина не дивиться на навколишнє середовище, на обставини і просто робить те, що вона хоче. Да? Тому що перевести от той магічний всесвіт в матеріальну плоскость, ми можемо подивитись там на геополітичну ситуацію, на ситуацію на ринку, на е, оточення, яке тебе, е, ну, все, всі ці складові. І ось здоровий варіант – це мати і те, і інше. Тобто і брати відповідальність за своє життя, тобто мати позицію, що я сам керую своїм життям, я вирішую, я є е, суб'єктом в своєму житті, а не об'єктом. Не інші люди роблять зі мною, а я сам роблю. Але і зважати на те, що є е, сторонні обставини, наприклад, е, в матеріалістичному світі їх можуть ще називати чорні лебеді, коли, наприклад, ми всі плануємо щось одне, а потім стається щось інше, економічні кризи, там війни і таке інше. Да? Тобто ми не можемо прям брати і своє життя вести тільки своїми руками. Все ж таки є зовнішні обставини. Тобто розуміти, що чи то Бог, чи то Всесвіт, чи то щось інше, якісь рушійні сили, вони впливають на наше життя, але ми можемо теж на нього впливати. Тобто і те впливає, і те впливає. І е, якби корелюючи між цими двома, я є об'єкт, я є суб'єктом і є Всесвіт, е, планувати своє життя.
Ну, от е, мені здається, якраз, що цей період він нам покаже багато тих чорних лебедів, е, покаже тим, хто звик дуже сильно покладатися тільки на себе, що є е, такі сили, які не завжди можна передбачити і які дійсно управляють е, м, нашим життям, в тому числі без нас, і ті, хто, ну, зможуть довіритися цим, а, цим а, происшествиям.
Силам.
Е, е, ну, довіритися тому, що відбувається, скажімо так, трохи поплити по течії, там, де, ну, дійсно ні на що не можеш вплинути, а, то цей урок буде пройдений досить добре, тому що все ж таки кармічні вузли, вони несуть кармічні уроки.
Угу. Я ще хочу нагадати, ми вже про це говорили раніше, що от є два вовки, яких ми годуємо, да, всередині, темний і білий, і в-, виграє той, якого ми годуємо. Тобто, ну, sorry, є два вовки, які всередині нас борються між собою, і виграє той, якого ми годуємо. Тому важливо, коли зараз такий період, коли людей багато там якихось думок про майбутнє, непевненості, нерозуміння там, і от якщо е, йти в ті думки і розвивати їх, і думати про погане, то, звичайно, якщо ви годуєте їх, то ви самі не помітите, як ви відмовляєтеся від можливостей, від допомоги інших людей, від якихось таких інших ліній долі і хороших, тому що ви думаєте, та нічого не вийде. А якщо спробувати подумати про світле, про той варіант, що все буде окей, то вони, ці можливості будуть з'являтися як ні звідки, да? Вони вам допомагатимуть, і люди допомагатимуть, і обставини допомагатимуть. Тобто все ж таки важливо тримати оцей курс на позитив, на те, що все буде добре, звичайно, реалістично, да? Не треба там думати, що завтра ми захопимо а, весь всесвіт і будемо жити на інших планетах.
Росію.
<laughs> Так, але думати про хороше, от ми про це вже говорили, що думати реалістично добре, без супер тим очікувань, да, надмірних, але просто в позитивному курсі це для психологічного здоров'я дуже корисно. Я думаю, що ця кармічна, кармічні вузли і вісь в рибах, вона про це і каже, да, про те, що, в принципі, трошки мріяти про хороше.
Так, так. Ну, можна і не трошки, але все ж таки е, не кидати, не палити зараз ваші всі списки, всі графіки, а, не лягати там посеред церкви, дивлячись в купол і молячись про те, щоб прямо з купола на, на вас впав мільйон доларів.
Угу.
Це
Треба мати терпіння, чекати, і все буде, як ми хочемо.
Так, так. Ну, то я сподіваюся, що ці кармічні вузли для нас е, пройдуть е, тільки е, позитивно, як і для наших е, слухачок. Особливо, якщо вони задонатять нам на баночку м, подяку за нашу роботу. Давненько не було донатів.
Дівчата, підключаємось.
Так, це як прояв вашої рибної натури, щедрості, так?
Так, щедрість, щедрість до інших, подяка, це якраз така рибна якість. Запускаємо позитив кармічних вузлів, донатячи нам на баночку. Що ж, я всім бажаю класно провести ці кармічні випробування. До речі, хочу таку невеличку рекламку вставити. У мене в понеділок, двадцятого січня, стартують практики вібрактики. Це якраз сім тижнів таких невеличких завдань, але вони якраз про вібрації, про чакри, про це все магічне навколо нас. Вони класні, жіночні, затишні, група, як завжди, супер тепла, супер прикольна. Ну, приходьте, звісно, для наших платних підписниць, які ми дуже вдячні. Це все буде безкоштовно.
Супер. Всім нашим підписницям бажаю вступити в цю класну групу, а якщо ви ще не підписалися, то саме час стати нашою платною підписницею.
Welcome, у нас там дуже багато практик і скоро будуть нові.
Угу. Тоді